Зараз спіймаємо і відправимо. У нас є дві відправочки, дивіться, друзі. Одні поїдуть в этой маленькой коробці до Одеси, а другі на Закарпаття, ось цей великий. Будемо зараз робити термобокси і відправляти. Беремо екструдірований пенополістирол, нарізали усі запчастинки. Там чотири, тут чотири. Як я це роблю? Наношу клей от сюди на торець. Одною рукою неудобно, но нічого страшного, для вас все зроблю. І ось тут прям изнутри провожу пару раз термопістолетом. Бокси мої виглядають ось так. Потім кришечку сюди хлабись. Так, друзі, ходімо наловимо раков. Відро взяв для наших підписчиків. Обіцяв, треба відправляти. Опять же, показую. Світла немає. Тут світла ніколи немає. Беремо ось таке приладдя, візьмемо саме великий. Бачите, у нас є асортименти. Все, раків відловили, дівчатки. Величенькі ці поїдуть в Одесу, а ті, що поменше, десь у Закарпаття. Його смачу кипяточком, даю трошки остить. І все, і поїхали сюди раки. Кладемо та рахуємо ось такий хлопчик. Кинувся, падла, на мене. Ось така дівчина. Куди, падло? Бачите, от ті, що крупніші, вони купіровані, щоб люди не мучились, там нічого їм не откусувались. Так, два є. Шукаємо ще тут. Ой, оце красень, дивіться. А ось і четверта дівчинка. Як я обіцяв, два хлопця, дві дівчини. А ще кинемо ось так, щоб ти тренувався, вирощувати. Я не знаю, скільки там, чотири-п'ять. Ну, давай ще кинемо гарненького. Так, все. Це на Одесу, посилочка готова. Так, а цей пакуночок їде на Закарпаття. Поїхали. один, два, шість, сім, вісім, там чотирнадцять. З походом вже двадцять три. Так, все упакував, зараз нароблю дірок, кидаємо його ось цю коробку. Утеплюю, бачите, бумагою. Студенточка мені допомагає. Так, все уплотняємо і відправляємо.